Привіт усім! Прийшла ось з роботи, вже вечір, пізно, а щось мені так захотілося на протязі дня, я про його думала. Знаєте, що я сьогодні готую? Картопляні пироги. Так мама казала. Значить, картоплю я, як на деруни, можна натерти любим привичним вам способом. Я це зробила блендером. Цибулька і картопля. Все це я подрібнила. Додаю яйце. Ну, а на сковорідці вже поклала сало смажитися. Ну, а тут розмішую з яйцем, додаю сіль, додаю борошно. А начинка в мене домашній кисломолочний сир, теж яйце. І додала я ще прованські трави трошки. Можна додавати, можна ні, ну це вже як кому подобається. І це будуть такі, як деруни, тільки з начинкою із солоного сиру. Це було дуже смачно. Мама готувала їх, а потім у печі вони впарювались. Правда, у мами була підчеревина, у мене сьогодні просте сало. Звичайно, з підчеревинкою воно буде смачніше, ситніше. Але вже що знайшла в холодильнику, то бистренько з цього і роблю. Ось так розмішала гарненько, підсолила, шкварочки смажаться. Начинка і, так сказати, тісто все готове. І так, сало вже в мене досмажується, частину я зняла, остальну частинку знімаю, ось якісь більші кусочки, ці ще залишу в куточку. Так, буду я смажити на суміші жирів, сало витопилось і додаю трошки рослинної олії. На суміші жирів так смачніше. Далі ще раз розмішаю, додаю ось цієї картопляної маси, потім творожної маси на серединку викладаю. Ось так. І далі знову зверху картопляна маса ось так закриваємо, ложечкою все поправляю. І ось такі картопляні пироги будуть. Тепер формую інший.
Знову творожну масу. І знову картопляну масу. Ці пироги трошки довше потрібно смажити, як звичайні деруни. І трошки на меншому вогні, щоб вони, а можливо, навіть і під кришкою, щоб вони гарненько просмажилися. Далі я знімаю вже сало і формую далі. Ось такі вони дуже смачні. Мама ще їх, ще раз повторюсь, впарювала у печі із смаженою підчеревинкою. Це було так смачно. Просто, як то кажуть, не відтянеш за вуха. Ну, а так буду смажити. Перевернула на інший бік за допомогою широкої лопатки і смажу далі. Як бачите, вони в мене смажаться у великій кількості жиру. І щоб швидше, я вже смажу на двох сковорідках. Ну і ось я таку смакоту насмажила. Ось такі чудові деруни всередині з сиром кисломолочним. А в дитинстві на їх казали картопляні пироги. А вони чудово смакують із підсмаженим салом, шкварками, а також зі сметаною. У мене домашня сметанка, яка взагалі чудова і підходить до наших картопляних пирогів. Звичайно, чуєте звук, ще остання порція досмажується. А я зараз вам покажу у розрізі. Я один уже з'їла, я не стрималась. Я дуже люблю, коли вони зі сковорідки дуже хрусткі. Я розумію, що це їжа не на вечерю, важка, вона й ситна, але ж так мені захотілося, іноді можна. Ось так багато сиру кисломолочного. І вони дуже смачні і чудові. Я думаю, якщо ви спробуєте, ви про це не пошкодуєте, тому що це досить і досить смачно. Ось така у мене сьогодні вечеря. Дякую всім за прогляд, за ваші лайки, за ваш час. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.